Ви боїтеся ядерної бомби? А наші вбиті діти там на небесах вже не бояться. Ми так благали вас їх захистити, та якось не знайшлось у вас між справами для цього часу. Тепер ви просите не дратувати звіра, простити вбивство діточок, аби не дратувати звіра. Ракет нам не даєте, щоб не дратувати звіра. Так непомітно в звіра перетворюєтесь ви. Є звір-убивця, є звір-трупоїд, який вичікує, чим битва закінчиться. Завжди ховається подалеку від бід, але вдивляється, щоб і собі вчепитись в того, хто падає. Ви просите розп'ятого Христа. Ще повиси, Ісусе, в нас справи є важливі, їх закінчити мусим, а потім допоможемо тобі. Підем зі звіром всі на бій. І ось вам відповідь геройського народу, Спасителя народу, Христа народу. Ви боїтеся ядерної бомби, а наші вбиті діти там на небесах вже не бояться. В нас ядерна війна щодня, щоночі, і апокаліпсис для нас вже стався. Тому будемо дратувати звіра, а потім ми будемо добивати звіра, того московського і того в душі у вас. Допоможіть Христу, спасіть себе в цей час. Ваш світ звіриний Україну розіп'яв, та душу Бог зберіг, на небеса забрав, як душу сина перед Воскресінням. Бог знає, що безсмертна Україна.